Знаєте, перевіряю зараз нову подушку, і мені якось здається, що воно двигун так само шатається, гойдається, як і на тій подушці, і ще й стукає. Хочу сказати, що я незадоволений підвіскою. Проїхав я 1000 кілометрів, і в мене знову все грюкає, начебто я нічого і не міняв, і не робив. Я думаю, це все ж таки розбиті посадочні місця сайлентблоків у рычагах, тому, я думаю, рычаги треба було купувати в зборі з сайлентблоками та шаровими опорами. Ну, а поки так вже покатаюсь, у майбутньому вже поміняю. Спочатку було все дуже тихо, а зараз якось гуркотить. Треба буде заїхати десь на нормальну яму. Не хочеться зараз автівки виганяти з гаража. Подивитись, може там знову захист двигуна обірвало. Ну, я думаю, це не захист двигуна. Це все ж таки грюкає у рычагах. Помітив, що трубочка не під'єднана. Ця трубочка для того, щоб коли електроліт починає кипіти, щоб він не витікав отут по акумулятору під капотом, а по трубочці витікає, і ця трубочка знизу до бампера під'єднана, і воно там собі стікає. Встановив декоративну кришку двигуна, свічки ще не міняв, гумові кільця ще я не міняв. Ось з цією кришкою не можу зрозуміти. Тут отвір співпадає, тут співпадає все, а ось тут не співпадає. Не співпадають отвори на цій пластиковій накладці ЕБК на електронному блоку керування. Воно прикручено по заводу. Ніяк воно колхоза тут немає. Чому не співпадає, я не можу зрозуміти. Тут все ставимо, тут все ставимо, і тут нічого не сходиться.
Це їду по такій дорозі і слухаю, як в мене знову стукає вся підвіска. Гримить, нібито я зовсім нічого не міняв. Проїхав майже 1000 кілометрів після того, як хлопці мені на прихватки сайлентблоки в рычагах приварили. Згадую майстрів з терміналу, які мені міняли ходовку. Їду і думаю, які вони тільки, бляха, нехороші люди. Тому що коли я прийшов забирати в них тоді ще автівку, вони сказали, це остання заміна сайлентблоків, тому що вже посадочні місця в рычагах розбиті. Так нахіба ви мені ставили туди нові сайлентблоки, які немалих грошей коштують? Можна ж було просто мені сказати, що краще, або навіть не краще, а треба міняти рычаги. Ну, в них же ж аргумент, що а що, автівка в нас ще зависне на декілька днів. А я тепер їжджу і оце мучаюсь. Хлопців просив, щоб ті, що мені ремінь міняли, останній раз, до яких я звертався, я ж їм сказав, що вони на прихватки прихватили обойми на цих сайлентблоках. Ну, мені здається, що сварка там вже відірвалася, тому що я зараз їду. Коли їдеш по такій ще дорозі, то нічого ти не відчуваєш. Ну коли ти тільки починаєш їхати по дирявій якійсь дорозі, то так просто гуркотить все, що я не знаю. Ну, як можете бачити, кермо знову кривенько стоїть. Ця ходовка з мене випила всі соки.
Так, щоб видно було. Да?
Похоже.
Ну що, коротше, знайшли ми, що гуркотить. З цієї сторони повністю убита шарова опора. Так, виїхав з СТО. З цієї сторони шарова опора повністю вже в неробочому стані. З цієї сторони в мене рульова рейка чомусь дуже сильно стукає. Луковиця. Одну луковицю хлопці ставили нову, одну луковицю вони ставили та, що була у використанні. Коротше, треба робити рейку, треба міняти шарову. Але шарову опору міняти я не буду. Краще вже купити обидва лівий і правий рычаг в зборі. Що і треба було зробити з самого початку. Зараз хочу поїхати в автокрамницю, узнаю, зможуть ли на сьогодні або на завтра привезти ці рычаги. Якщо вони приїдуть сьогодні або завтра, то завтра приїду до Віті і думаю, що за завтра він замінить. Бо так їздити вже теж просто дуже небезпечно. Ну що, друзі, попав я на нові рычаги. 400 за два штуки. Вибрали фірму Сіден. Це Бельгія, нібито, і це буде саме оптимальний варіант. Той, який може приїхати завтра у першій половині дня, для того, щоб завтра вже я зміг їх поставити. 2051 рычаг коштує. Вибір невеликий із чотирьох виробників: Lemförder, Сіден, СКФ і Profit. Profit самий найдешевший варіант, і його не дуже надовго може вистачити мені. СКФ там тільки був один рычаг. По Лемфьордеру кажуть, що це раніше якісна була продукція, а зараз вона якби і якісна, але вона дуже переоцінена у ціні, у грошах. Тому, блін, Сіден за 400 обидва рычаги завтра приїжджають, і я дуже сподіваюся, що завтра буде заміна. Що приїхали рычаги, їдемо забирати.
Так, що, забрав я своїх двох пасажирів, лівого і правого. Фірма Сіден. Ось такі номери. Не знаю, який це лівий чи правий. Виробник Бельгія. І ось лівий чи правий. Величезне дякую Віктору з крамниці «Автокомплекс». Дуже швидка доставка, мені сподобалась. Вчора ввечері замовив. 10:06 я вже забрав. О 9 годині мені зателефонували і сказали, що можна вже їхати забирати у цих моїх двох залізних друзів. Що, поїхали? Ну, а перед тим, як їхати, хочу хоч передні колеса помити. На вулиці -1. Всю автівку мити не буду, помию хоч спереду, щоб нормально можна було обслуговувати автівку, а не ковирятися в грязюці. Коротше, ремонтуємо автівку, а на вулиці вибухи. Повітряна тривога, щось вибухає, літаки літають. Уже другий вибух. Помив колеса, щоб Віктору було приємніше ковирятися. Воно пружинки, ай, не видно. Глянь, які чистесенькі, а? Чувак на мойці, коротше, пропустив мене, а потім поняв такий, бачить, я тільки колеса помив. <laughs> І поїхав. Думаю, тю. Та вона чиста, чи її то мити.
Якийсь прогноз пиздить експерт собі під нос. Якийсь там план запостив у тік-ток сусід Іван. А закрий пиздак.
Що ми ще помітили? Вже замовив 1628 гривень. Через 3 години приїде. Ось ця подушка. Вона вже своє віджила, її мастилом роз'їло. І чомусь ніхто з хлопців цього не помітив. Вона вже вся гума на ній прям відслоюється, відшаровується. 1628. Чекаємо ще на цю подушку і будемо її теж міняти.
Капець.
Сайлентблоки, блядь, они что, приварены? Ой, они не приварены, походу.
Короче, сварка відірвалась. Не тримає сварка, так що лайфхак не працює. О, а тут сніг. 13:02. Я пішов пішки за подушкою, яка вже приїхала. Впорався за 20 хвилин, навіть за 19. До крамниці дійшов пішки, а потім мене виручив огородній. Приїхав, мене забрав. Коротше, 1628 оця подушка. 19 хвилин мене не було, а Вітя вже рычаги поставив.
When the night is gone and the moon is low and the stars are the only sight we see, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Stand by me. And darling, darling, stand.
Що, закінчили, зараз будемо тестувати. Випробувальні роботи зараз будуть у нас. А тут же снігу навалило. Так, що я виїхав, перевіряємо. Спеціально зараз хочу по такій роздолбаній дорозі проїхатись. Послухаємо, що нам скаже Нова підвіска. Блін, ну, поки що мені подобається. Я навмисно їду по ямам. Все тихесенько поки. Це якщо що, двірники в мене працюють. Ще на розвал треба з'їздити буде. Ну, мені подобається. Поки що все подобається. Ще треба буде рульову рейку все ж таки відремонтувати, тому що луковиці, ті, що хлопці поставили, одна якась луковиця, я не знаю, чи то беушна, чи то та, що нова, вона стукає. Ну, начебто збито так їде. Щось стукає. Щось я не пойму, що стукає. Може, це супорта стукають? Це, мабуть, стукають супорта ще. Ну, якось я не знаю. Все одно щось підстукує. Ну, це, мабуть, рульова рейка.
Судячи з того, які були саленблоки, як вони просто повипадали, і зараз все нове, то я їду, навіть ще розвал не зробив, то не знаю, ну це не самовпевнення якесь. І дійсно мені здається, що автівка їде набагато краще. Якась збитіша вона. Не зміг я вам зняти цікаву дуже інформацію. У мене таке перше, обидва телефони розрядилися і не вмикалися. Зараз 1% поставив на зарядку. Коротше, не зробив я сходження. В мене ушов розвал, який не робиться. Коротше, обидва колеса в мене стоять доміком, і одне зовсім завалено. І в чому справа? З цієї сторони новий накінечник рульовий, він вийшов з ладу. І ніхто цього не бачив. Він шатається і колесо шатається. Його треба міняти. Автомагазин вже закритий. Хлопці там консиліум цілий зібрали втроєм, почали дивитися, чого не виходить, що не так. Почали ходовку всю дивитися, діагностику робити. Коротше, не зробив я сходження. Заплатив як за діагностику 200 гривень. Сьогодні субота, завтра неділя. Не знаю, де знайти зараз цей рычаг. Вже 15:14. Якось так. Приїхав на цей розвал, і хлопці мені кажуть, так ви ж недавно були. Говорю, я вже після того, як у вас був, ще два рази робив розвал. Ну, не розвал, а схождення, сходження. Кажу, так а що таке? Говорю, так я вже, говорю, третій раз все міняю. Ну і, короче, бачу, що мені доведеться ще міняти. Ого, нічого собі, що це так? Рульова рейка. Тарабанить рульова рейка. Її треба, бляха-муха, в срочному порядку треба щось робити. Ну це, блядь, капець, скільки, блін, грошей вкинуто, воно все тарахтить, блядь. Усьо, блядь, йобаний, я не знаю. Прям, блін, ну жорстко, прям в кермо мені так віддає, блін. Ну вже, блін, і рычаги нові, блін. Усьо. Я думаю, вам чутно, як воно гримить.
І що, знову ми у Віті на СТО. Хочемо обдурити долю. Долю обдурити не вийшло. Хотіли підкласти шайбочки, але накінечник все одно шатається. Ну, сьогодні вже і завтра, я думаю, нічого я не зроблю. Треба замовляти накінечник, міняти його і знову пробувати їхати на схід розвал. Коротше, розвал. Хто казав, що розвал не робиться? Ось таким чином і він і робиться. Хлопці на розвалі сказали, що зовсім в недопуску одне колесо, а інше зовсім в космос десь улетіло. В чому справа? Це дуже цікаво. Замінити зараз один накінечник, і воно ще нічого може і не дасть. Ну, стук, не да, ну, це вирішить питання по стуку. А чому колеса доміком стоять? Це дуже цікаво. Так, знайшов я свої рульові накінечники, але я не можу зрозуміти, який з них лівий, який правий. На них одна чорточка і дві чорточки. Шукаю інформацію в інтернеті, не можу знайти. Один в мене повністю вбитий, а один в мене в нормальному стані. І я дуже сподіваюся, що той, що в нормальному стані, це той, що мені саме і потрібен. Зараз повертаюся на СТО до Віктора. Будемо дивитись. Знайшов я свої старі накінечники рульові, але той, коротше, що був саме такий нормальний, то якраз правий, який мені потрібен. Але ми вирішили його все ж таки не ставити, тому що його вистачить мені, ну, на декілька тисяч. Я вже завтра зранку замовлю новий, поставлю вже новий і зроблю вже розвал. Ось зараз, може, ви почуєте цей стук. Ось такий неприємний дуже стук. Звідки він, я не знаю. Міняємо ще накінечник. Якщо він не допоможе, то ще й рульову рейку буду міняти.
Знаєте, хто б що не казав на Рено, але коли я приїжджав раніше на стоянку на вісімці, то мене завжди в якусь саму жопу ставили біля якихось таких собі автівочок. А зараз, коли приїжджаю, щось аудюхи, шкоди, бехи, у такий ряд ставлять. Так що Рено Рено, але іномарка, бляха.